Поверни своє перше кохання.
У Черняхівському будинку культури працює танцювальна студія, якою керує 27-річний Андрій Кукшин з Харкова.
Навчався у Львові, але сам я з Харкова. То я закінчив навчання, почав працювати в Харкові, повідкривав свої студії, але, як то говориться, війна внесла свої корективи. То ми якось тримались спочатку перший раз на плаву, а потім всі діти почали масово виїжджати за кордон. Можна сказати, що роботи просто не стало.
На одному з фестивалів Андрій познайомився із Нікітою Перцевим, директором Черняхівського будинку культури.
Він запропонував мені, щоб я спробував себе відкрити в цьому будинку культури якийсь гурток. Я спочатку вагався, бо все-таки це переїзд, а якщо щось відкривати, то його потім треба продовжувати, навіть коли війна закінчується.
Андрій розповів, що усе ж вирішив спробувати. У жовтні 2022 року в Черняхові відкрилася студія сучасного танцю. Чоловік каже, нині тут займаються 5 груп: підготовча, молодша, 2 середніх та 2 старших.
То спочатку дуже мало дітей ходило, десь може, ну якщо з трьох груп зібрати, то може десь 14 людей було. А потім поступово діти почали підтягуватися, і як побачили, що ми маємо високі здобутки на фестивалях, конкурсах, то потім дуже багато дітей пішло. І на сьогоднішній день то нас вже друга сотня пішла.
Сам Андрій танцями займається 16 років. Чоловік пригадує, потрапив на перше заняття випадково.
Дуже смішна історія. До нас збиралась бабуся додому приїхати, і мені мама подзвонила, сказала, що треба поприбирати вдома з сестрою, все таке. А мене сестра ходила на танці. І я, щоб не прибирати, я сказав, що я йду на танці. Вона подумала, що я її обманюю. Ну і насправді довелося йти на танці. І мені сподобалось першого разу, і я так почав відвідувати заняття.
Танцювальна студія наразі головне моє досягнення, каже Андрій. У студії дітей навчають різним танцювальним жанрам.
Ми вивчаємо народні, класичні танці, хіп-хоп, ну, те, що придумає Андрій Валерійович, те, що він захоче, те й будемо танцювати. Козачок мені дуже сильно подобається. Наші дуети з моєю партнершою Анною Ткаченко теж дуже подобається.
Партнерка Єлизавети Марії Анна займається у студії з початку її створення. Каже, у майбутньому хоче стати хореографом, як і її вчитель.
Дуже хочу піти на хореографа. Класна професія. Це навчання інших дітей, це допомагання іншим, це, ну, от подобається це. Коли ставить танці, коли їх показувати комусь. Це класно.
Андрій Кукшин розповідає, важливу роль для його вихованців грають перемоги на різних конкурсах та фестивалях.
І відкривалась як студія сучасної хореографії, тобто хіп-хоп.
Після перемоги України у війні планує організувати гастролі в інших країнах. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.